Присутні. Сьогодні ми зібрались на перше засідання комісії з розгляду документів претендентів на заміщення вакантної посади директора Палацу культури "Світлопільський".
Управлінням культури і туризму Олександрійської міської ради 7 травня 2024 року було оголошено конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального закладу культури Палац культури "Світлопільський". На участь у конкурсі пакет документів подала одна особа. Конкурсна комісія створена відповідно до чинного законодавства з урахуванням клопотань від творчого колективу Палацу культури "Олександрійський театр", голови громадської організації Жіночий інформаційно-просвітницький центр "Перспектива", заступника голови громадської організації "Музична гармонія", голови громадської організації "Авантюрин". Відповідно до наказу начальника управління культури і туризму міської ради від 27 травня 2024 року номер 34 про затвердження персонального складу конкурсної комісії до комісії ввійшли: Волкова Наталія Сергіївна, заступник начальника управління культури і туризму міської ради; Банковський Олег Георгійович, юрисконсульт управління культури і туризму міської ради; Кізілова Наталія Володимирівна, директор інформаційно-туристичного центру "Олександрія"; Козинець Наталія Борисівна, голова громадської організації МХК "Авантюрин", Луценко Олена Миколаївна, директор комунального закладу Олександрійський міський музейний центр імені Худякової Антоніни Федорівни; Носова Вікторія Юріївна, директор Олександрійської дитячої художньої школи; Малородна Юлія Вікторівна, представник громадської організації "Музична гармонія", Миронова Олена Анатоліївна, голова правління громадської організації Жіночий інформаційно-просвітницький центр "Перспектива", Присяжнюк Тетяна Володимирівна, керівник художній Палацу культури "Олександрійський театр", Йорш Світлана Вікторівна, інспектор з кадрів управління культури і туризму міської ради, призначена секретарем конкурсної комісії без права голосу. Присутні на засіданні у нас наразі 9 чоловік. Так, перше питання – це пропозиція обрати спосіб голосування, таємне чи відкрите. Хто за відкрите голосування? Одноголосно. За більшістю голосів обрано відкрите голосування. На сьогодні порядок денний такий: обрання голови комісії, розгляд поданих документів та ухвалення рішення щодо допуску претендента до участі у конкурсі, призначення місця, дати проведення конкурсу. Хто за такий порядок денний? Одноголосно. Тепер перше питання – це обрання голови комісії. У кого є які кандидатури?
Пропоную обрати Волкову Наталію Сергіївну головою комісії.
Ще є пропозиції?
Підкреслю.
Голосуємо за кандидатуру Волкової Наталії Сергіївни. Одноголосно. Так. Тепер надаємо право голові конкурсної комісії Документи.
Так. У встановлений період прийому документів, як сказав секретар комісії, пакет документів підійшов від однієї кандидатури, це Шандар Євгеній Вікторович. Документи всі подані були вчасно, завірені, документи були оприлюднені на сайті міської ради. Пакет документів, надані документи, згода на обробку персональних даних, автобіографія, паспорт, код ідентифікаційний, мотиваційний лист кандидата, рекомендовані листи від директора Центрального українського наукового ліцею інтерната Кіровоградської області Литовки і рекомендаційний лист від директора Палацу культури Олександрійський театр Юрія Біланюка. Далі наданий свідоцтво про вищу освіту, диплом, вища освіта у Шандара. Він закінчив Рівненський державний гуманітарний університет і отримав базову вищу освіту за напрямом підготовки мистецтва та здобув кваліфікацію бакалавра мистецтва, балетмейстера народної хореографії артиста. Євген Вікторович працював в культурі достатньо, тобто його стаж дозволяє йому подавати документи на цю посаду. Він нам предоставив свою програму розвитку комунального закладу Палац культури Світлопільський, розрахований на один рік. Ну, це він уже у нас і програму розвитку комунального закладу розрахований на 5 років, терміном на виконання на 5 років. Ну, з програмами, я думаю, кандидат нас познайомить на наступному нашому засіданні. Ну, зараз, будь ласка, комісія може переглянути його документи. Зараз у нас.
Комп'ютер у мене не
Я тут.
Мгм.
Барабашка.
Ну, хтось хоче.
Євген Вікторович, напевно, вже.
Да.
Чого його тягнути?
А я теж щас візьму, почитаю, мені цікаво.
Ну, він нас буде знайомити на.
А, я не буду закривати.
Він же ж виступати.
Так, надо
Я здалеку бачу.
Так, я здалеку бачу, і близько без очків.
Угу.
85.
Молодий, перспективний.
Та знаю. Дитю, да? Тут на фотографії. Ну це ж перша фотографія, ну що робиться?
Дитяче з народження чи що там написано?
Да, да.
Немовля тільки не зламали. Ну, ще в школі каже, це ж все.
Ну, да, така.
Я далеко бачу.
Ага.
Мгм.
Це, я так розумію, він буде нам розповідати, так?
Ну, так.
Це ми будемо вже слухати.
У мене було із доповіді Наталії Сергіївни єдине питання, вона сказала, що в нього освіта бакалавра.
Спеціаліста.
Ну, це
Там є там бакалавр.
Це єдине, що ага, побачила. Єдине, що не було оголошено в переліку документів.
Спеціаліст дійсно є. Освіта вища.
Ну, комісія ознайомилась з пакетом документів. У когось є зауваження до документів? Тоді давайте проголосуємо допустити за те, щоб допустити подану кандидатуру до участі у конкурсі на заміщення вакантної посади директора Палацу культури "Світлопільський". Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. І друге питання на дата: пропоную назначити засідання на 1 липня в малій залі, тут же в міській раді. Про час буде повідомлення додатково. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую.
Прохання підписати протоколи.
Дякую, шановна комісія. До побачення. До зустрічі.